Привіт всім глядачам каналу. Сьогодні буде відео про роботу системи охолодження трактора Ю М З. Ось положив книжку схематично. Хто слідить за каналом, то знає, що в мене є проблема з термостатом, а іменно трактор не набирає робочу температуру. Тут от книжечка в мене на іспанському. То, як бачите, робоча температура сімдесят п'ять дев'яносто п'ять у Ю М З. Соответственно, е, бажано, щоб двигатель, ну, двигун був якраз в цій температурі, ну, в цьому діапазоні. Так, забезпечиться його правильна робота, економічність, тяга і так далі. Тобто не до гріву двигателя теж не дуже хорошо, тому що може бути і залягання колець і так далі, тому що, ну, то есть недаром це все придумано і треба це, цього дотримуватися. Значить, в мене ось тут тест. Відео, хто слідкував, бачив. Термостати перевіряються. І, значить, сьогодні про саму схему. Значить, бачив в інтернеті багато, е, хто ставить термостати. Ось оце місце, патрубок десь якийсь там з якоїсь іномарки, чи ще когось підбирають, либо сюди якісь газелівські ставлять замість цього рідного. Скажу я, хлопці, так, що не так це все просто і що попало, то ставити не можна. Тому що у системи охолодження Ю М З, як і в будь-якому іншому автомобілі, тракторі і так далі, техніці, є два кола. Є мале коло, тобто отак іде, і велике коло, тобто іде через радіатор і вертається. Тобто по малому колу двигун прогрівається до робочої температури, а достигаючи робочої температури, відкривається термостат і система через радіатор проходить вода, антифриз і так далі, що у вас залите, і охолоджується. І так, таким чином підтримується стабільна робоча температура. Соответственно, якщо ми убираємо вообще цей термостат, то у нас получиться вода, ну, охолоджуюча рідина, циркулює частично через мале коло, це цей маленький патрубок між помпою і термостатом, а частично через радіатор. Там вже зависить, в кого радіатор забитий, значить більше сюди уходить. Соответственно, куди проще їй. І, естественно, якщо у вас радіатор забитий, то все одно двигун буде грітися. Ну, то есть це не є правильно. То есть, якщо вже ж викидається термостат через радіатор, то цей патрубок тут треба ставити якийсь чопок заглушку, грубо говоря, щоб уже система робила по великому колу. Це якщо без термостата. Якщо ж ми поставимо от сюди термостат, То получається ж опять-таки, коли відкривається, а тут не буде нічого, то коли він буде закритий, то буде по малому. Коли він відкриватиметься, то буде і по малому, і по великому, що теж не є як велику нагрузку, велику жару, у вас все одно трактор буде перегріватися. Термостат як устроєн сам по собі, що він коли відкриває велике коло, він закриває мале. Тобто двойна робота. Тобто відкривається віконце на великий контур, а тим часом закривається на малий. Тобто є переходні режими. Тобто коли тільки термостат починає відкриватися, то частина йде по великому, частина по малому. Ну і так по збільшенню. Тобто чим, чим більше він відкривається, тим більше по великому, тим менше по малому. Це все реалізовано ось цією шторочкою. Ось, бачите, віконечко. От дивіться, зараз він відкритий. Ось повністю. Тут ось віконце закрите. Це означає, що вся охолоджуюча рідина йде по великому колу. Як він закриється, оце віконце відкриється. Ось як у цьому, допустим, бачите, є ось маленька щілина. То, соответственно, частично жидкость йде сюдою і частично сюдою. Тобто так, поток завжди нема супротиву, ну при тому у нас йде плавний переход. Тобто йде терморегуляція. І за чого ставить сюди якийсь там газелівський по діаметру, да, він буде відкривати, закривати, але ж він не буде е, плавно перекривати, відкривати один канал, перекривати другий. Він буде відкривати тільки один на усе. Тобто те, що якщо ви сюди його поставите на оцю, на оцю часть, то виходить, він буде, ну, взагалі працювати неправильно. Цього не робіть. Тобто треба встановлювати тільки заводський. На жаль, дуже великого виходу у нас немає, тому що іменно по такому форм-фактору, ну, я не знаю аналогів, якщо хтось знає, напишіть, буду вдячний, тому що сам вирішую це питання. От в мене на зеленому попався ще радянський, і він, в принципі, працює. На цьому от поставив новий, попрацював він, правда, буду казати, він зразу чуть-чуть працював, але ж недовго, не знаю. Буду пробувати ставити знову шукати радянський, тому що, я ж кажу, не так тут все просто. Тобто, коли відкривається велике коло, закривається мале. Тобто, він робить двойну роботу. Тобто, термо, задача термостата — терморегулювання двигуна. В принципі, я думаю, наче більш-менш пояснив. Кому що непонятно, пишіть, буду відповідати на питання. Ну, а з вас, як завжди, такий палець вверх. Підписуємося на канал і до нових зустрічей. Далі обов'язково буде.